Постраждалих у Запоріжжі через атаку зросла до 16 людей. Внаслідок обстрілу поранені 9 жінок, 5 чоловіків та 2 дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Про це повідомили в ОВА. Двоє людей залишаються в лікарні, в тому числі жінка, яку рятувальники дістали з-під завалів. Її стан медики оцінюють як важкий. Внаслідок обстрілу в одному місці сталося руйнування багатоповерхівки і з першого по четвертий поверхи. В інших місцях частково зруйнований один одноповерховий житловий будинок та ще 10 пошкоджених. Крім того, пошкоджено 9 автомобілів та 5 гаражів. Ну а в українському уряді скоро знову будуть великі ротації. Принаймні на це натякають провладні телеграм-канали. За інсайтами, нібито усунуть міністра оборони Рустема Умєрова. На його посаду прийде міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Окрім того, у відставку може піти очільник ГУР Кирило Буданов, і він, ймовірно, стане послом. Але якої країни поки не повідомляють. Чинну посаду Буданова може обійняти голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. До цього відомства можуть долучити Рустема Умерова і Кирила Тимошенка. За словами військового оглядача Василя Пехньо, це вже друга спроба за останні 2 тижні перевірити реакцію суспільства та західних партнерів на звільнення начальника ГУР Кирила Буданова. Адже під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки був чіткий сигнал від Білого дому та Пентагону, що спроби Єрмака відправити Буданова у відставку матимуть негативні наслідки для співпраці між розвідувальними спільнотами Сполучених Штатів Америки та України. І на думку аналітика, системна практика звільнень без пояснень причин та звітів за зроблену роботу посилює кризу адміністративного управління в Україні. Якось так.